На Івано-Франківщині призупинене будівництво усіх гідроелектростанцій у Карпатах. Відповідне розпорядження підписав голова ОДА Михайло Вишиванюк. У четвер губернатор спільно з екологами здійснив поїздку на ці об'єкти, що розташовані у Верховинському районі. Після побаченого Вишиванюк вирішив створити робочу групу експертів, яка врахує звернення громадських організацій та висновки спеціалістів про наслідки будівництва енергогенеруючих водних станцій. Наразі для себе голова облдержадміністрації вже зробив певний висновок, який і буде відстоювати надалі.
В результаті цього будівництва можуть загинути цілий ряд видів риб, які занесені в Червону книгу. І з урахуванням того, що оця кількість електроенергії, яка буде вироблятись на цій гідроелектростанції, є абсолютно незначна порівняно тої шкоди, яка може бути нанесена екології наших Карпат.
Також на зустрічі з прикарпатськими журналістами Михайло Вишиванюк не оминув увагою соціальні ініціативи президента. Губернатор нагадав, що передбачав позитивні зрушення в соціальній політиці ще 2 роки тому.
2 роки прийшлось нашій державі наполегливо працювати, щоб застабілізувати ситуацію, щоб запрацювала економіка, витримати удар економічної кризи і рухатись вперед. І не дивлячись на другу хвилю економічної кризи, яка йде, 2 місяці держава відпрацювала стабільно, є приріст виробництва, пішли додаткові кошти в бюджет, і на основі цих розрахунків було видно, що можна вирішувати вже реально соціальні питання.
Водночас Михайло Вишиванюк переконаний, збільшення соціальної допомоги від держави не зумовить масове зростання цін. За їхнім ростом буде стежити уряд, встановлюючи граничний рівень надбавки на основні групи товарів.